У Збройних силах України показали, як застосовують проти агресорів український дрон «Saker Scout» зі штучним інтелектом. На кадрах бачимо процес розпізнавання ворожих цілей та захоплення. Безпілотні літальні апарати самі вражають визначені цілі без участі оператора. Розробники безпілотника підтвердили Forbes, такі дрони вже завдавали ударів по військах агресора. Презентовані апарати оснащені системою, що розпізнає і атакує 64 типи цілей. У районах, де через дію систем РЕБ не можуть працювати інші безпілотники. Комплекс складається з декількох дронів, один з яких працює розвідником, може самостійно розпізнавати ворожу техніку, визначати координати, передавати інформацію на командний пункт. Його головна задача – навести на цілі дрони камікадзе, що входять у склад комплексу. Дальність дії дрона до 10 кілометрів, має стійкість до ворожих засобів радіоелектронної безпеки. Навіть у випадку втрати супутникової навігації буде знати, де він знаходиться.